Добрий день.
Добрий.
Надо є
Як ще раз повторіть?
Ротарь.
Ротар. Хто?
А?
Прапорщик? Прапорщик.
Так.
А причина зупинки?
А, відпрацювання області.
Яке?
Таке стоп, контрабанда є таке.
Ага. У вас є підозра, що я щось везу наркотики там.
Ну, не може бути, я можу просто провірити, що я можу казати, то, що воно не є так.
У відпрацюванні написано, що «Жигулі», сімерка, такий-то номер може вести на якісь наркотики.
То немає написано,
Ну, придивіть, будь ласка, документ, де там написано.
возити може будь-хто.
Ні, ви зупинити не можете будь-кого, розумієте?
Да, є 10 причин для зупинки.
Да.
Ну.
Ну.
Характер руху вашого автомобіля викликає підозру спроможності водія.
Так. Мій характер руху вас підозрював. Визвав підозру.
А?
Вас визвав підозру, що я їхав.
Да. Ну.
Тобто ви мене звинувачуєте вже, що я п'яний?
Ні, я не сумніваюся.
А як?
А? Я поспілкуюся, перевірю документи, все нормально, поїду.
А що? А, ну я документи не хочу представляти, то що я вважаю, що це не Ви маєте на якійсь підставі мене зупинити, розумієте?
Да, а от значить вони відсутні у вас. Да. Що незаконно?
А?
Де таке пише, що незаконно?
Ви незаконно мене зупинили.
Чому?
Тому що я нічого не порушив.
Да.
Так.
Де таке написано? Пред'явіть мені.
А де таке написано, що ви можете мене просто так зупинити, посвідчення перевірити?
Я вам сказав вам причини ваші. Можу показати, де є написані вони.
Яка? Ну, покажіть.
Да?
Да.
Зараз. Бігти туди і назад?
Ну, навірно, ви ж держслужбовець, ви зобов'язані якось обоснувати причину зупинки мою.
Серйозно? Що ви кажете?
Пан прапорщик, представте, будь ласка, своє службове посвідчення і значок.
Да, значок, будь ласка.
Да. Номер, ви рукою закриваєте. ЧВ 0233. Службове посвідчення представте, будь ласка.
Да. Пред'явте від ви спочатку.
Ні, ви до мене звернулись. Ви знаєте закон міліції?
А?
Закон про міліцію.
Да.
Там написано, що автоінспектор або представник, ну,
Що?
міліціонер при звертанні до громадянина зобов'язаний або на вимогу громадянина зобов'язаний представити службове посвідчення.
Так.
Будь ласка, я є громадянин України, а ви представте своє службове посвідчення.
Щасливої дороги.
Як?
Щасливої дороги.
Ага. Все, до побачення.
Фотографію покладете на пам'ять, то що робить.
То не фотографія, то відео.
Будьте дивитися.
Пан прапорщик, то відео. До речі, ви не показали мені службове своє посвідчення.
Я не хочу.
Ви знаєте, що буде заява в прокуратуру написана? Бачиш?